Вітаю всіх! Ми з вами на зв'язку System.GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про корпорацію. Вивчимо кожен параметр більш детально нижче. При необхідності можна зупинити відео. Пропонуємо більш прискіпливо розглянути кожен показник досліджуваної організації. Тепер розглянемо основні показники компанії Mastercard Incorporated, тикер MA. Цей огляд базується на поточних даних станом на 25 червня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Mastercard Incorporated належить до підкатегорії Payments. В оцінюванні беруть участь 48 організацій. Результат для розглянутої компанії такий – мінус 2,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 0,6 бала. Якщо дивитися широко, то в рамках фондового ринку США в цілому. Бачимо, що середня оцінка по ринку в цілому становить 1,8 бала. Проти мінусової оцінки 2,5 бала Mastercard Incorporated. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Mastercard Incorporated і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом 12 місяців акції Mastercard Incorporated показали динаміку 23,2 ВІЦ. Проти динаміки цін у підкатегорії 26,2 ВІЦ. Ринкова капіталізація корпорації Mastercard Incorporated становить 506,23 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 1746 МЛРД дол. Балансова вартість компанії становить 6,59 мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить 178 мільярдів доларів. Порівнюючи ринкову та балансову капіталізацію часток, бачимо наступне. Частка Mastercard Incorporated у підкатегорії при оцінці фондового ринку вартість становить 28,987 віц. Капіталізація балансової вартості становить 3,708%. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Борги компанії становлять 18 586 МЛРД.
Борг до балансової вартості становить 282% власного капіталу. Рейтинг фінансових зобов'язань компанії – дуже погано, мінус 2 бали. Відношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 38,5. Середній показник у підкатегорії 30,6. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії погано, мінус 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 13 142 мільйон дол. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 16 898 мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» 0,5 бала. Співвідношення вартості компанії до доходу становить 17,4. Середній показник у підкатегорії 6,7. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «погано» – мінус 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 29 050 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців попередньо становить 35,51 мільярда доларів. Оцінка показника очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 45,2% при середньому показнику для підкатегорії 21,9%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в підкатегорії становить 8,61%. Це на 237% менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить 14 342 тис дол. Тоді як у підкатегорії 4260 тис дол. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» 0 балів. Прибуток компанії на одного працівника становить 372,3 тисячі доларів. Середній у підкатегорії 139,2 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка доходу компанії на окремого працівника становить 823 тисячі доларів США.
У підкатегорії 635 тисяч доларів. Показник продажів на одного працівника в порівнянні з підкатегорією «Добре» 0,5 бала. Кількість скорочених акцій становить 0,8%, тоді як середній показник для підкатегорії становить 1,7%. Індикатор RSI 14 показує рівень 46% для компанії Mastercard Incorporated. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 приблизно дорівнює 51%. Поточна вартість акцій компанії становить близько 558 доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько 627 доларів. Давайте подивимося на таблицю замовлень, яка вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить усі публічно прийняті рішення в поточному сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів компанії Mastercard Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, оскільки це відео є оглядовим. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи від GURU.Markets.